Я запрошую керівників регіонів MAS Seeds, які знають, що робляться в регіонах, і вони з нами цією інформацією поділяться. Сергій Король, керівник регіону Центральна Україна, Станіслав Ставрат, керівник регіону Південно-Східна Україна, та Руслан Барановський, керівник регіону Західна Україна, але з поважних причин він не зможе підключитися, тому я запрошую Ксенію Мельникову, яка закриє його регіон. Шановні спікери, доброго дня, ви мене бачите, чуєте. Давайте так, побудуємо нашу панель таким чином, що ви свою доповідь побудуєте таким чином, що розкажете про ситуацію в ваших регіонах в рамках відповіді на три запитання. Про це, які саме запитання я вам зараз назву. Питання перше. Які прогнози та очікування у регіонах щодо посівної кампанії кукурудзи? Друге питання – відмінності сезону продажів по кукурудзі в порівнянні з минулими роками. Та третє питання – гібриди MAS Seeds та їх врожайності у ваших регіонах. Пропоную першим почати Сергія Королю, потім Станіслава Ставрата і закриваю цю панель Ксенія Мельникова. Сергію, вам слово.
Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Як мене чути? Все добре?
Так, все добре.
Так, стосовно себе скажу коротенько. Я на зараз працюю керівником з розвитку бізнесу в центральному регіоні. Відповідно до цього працював менеджером в даному регіоні, тому ситуацію дуже добре знаю, володію, що зараз відбувається. Скажу так, радує та ситуація, яка сформувалась десь після Нового року, вона позитивна, в першу чергу через те, що наш клієнт прийняв остаточне рішення, те, що буде сіяти дану культуру як кукурудза. Якщо до Нового року були деякі сумніви, вони були об'єктивні через затяжну збиральну кампанію, через енергетичну кризу, то після Нового року начебто все стало вирівнюватися. Кукурудза з полів практично вже зібрана, практично вона вся доладована в межах господарства, тобі ж пересушена, і наш фермер має більш-менш прийнятну для реалізації ціну, то, відповідно, як історично склалося, центральний регіон має одні з найбільших площ під даною культурою, так воно й буде залишатися. Єдине, на жаль, таке основне коригування, як статистичне, так і фактичне, це відмінусуються ті площі, які на зараз знаходяться в прикордонні, тобі ж це північні райони Сумщини та Чернігівщини. Практично ті всі зони, де якщо так можна <laughs> виразитися, йде мирне життя і технологічні процеси будуть проведені вчасно і в тих об'ємах, які собі зможе дозволити кожен фермер, то площі коригуватимуться, маю на увазі площі посіву кукурудзи, не в значній мірі. Це якийсь певний відсоток, да, ну він кожен рік є цей відсоток коригування, то, як уже я казав, повторюсь, кукурудза буде сіятись. Єдине, що багато фермерів будуть переглядати підхід або переглянули вже до вибору гібриду в плані його екстенсивно-інтенсивного напрямку та в вибір ФАО. Якщо крайні 2-3 роки в нас постійно відбувалась, скажімо, ріст ФАО в погоні за таким більш високим потенціалом по врожайності, то зараз кожен фермер переглядає це все діло. І якщо колись ми розглядали ФАО в межах 280-330 в центральному регіоні, то зараз кожен фермер розглядає десь ФАО 230-240, максимум 280. Можемо констатувати, що зменшення по ФАО відбулось десь плюс-мінус на 50 одиниць. Ну, центральний регіон, він від Черкас до Чернігівщини, відповідно, за кожну область можна розказувати окремо, але загальна тенденція така. Чому змінюється ФАО і, скажімо так, вибір падає на більш ранні, тому що бачимо, як затягнулася наша збиральна кампанія. Відповідно, кожен фермер хоче встигнути зібрати врожай в оптимальні сроки, тобі ж жовтень, листопад місяць. Відповідно, для цього буде здійснюватися вибір кукурудзи з меншим ФАО. Хоча за своїми показниками по врожайності вона абсолютно нічим не уступає своїм, скажімо, гібридам трошки з більшим ФАО. Вона здатна, кукурудза навіть із ФАО, у нас є МАС 10 Я з ФАО 180. Він вже у нас в виробництві більше 4 років, і він всі ці 4 роки зустрічається позначка по врожайності 10 тонн. Так що, дивлячись на ті можливості технологічні, які має те чи інше господарство, потрібно підходити до ФАО.
Стосовно екстенсивно-інтенсивних умов, також скажу, що якщо раніше могли собі господарства дозволити використання азотного живлення в розмірі десь 120-150 по діючій речовині азоту, то цьогоріч, на жаль, не спостерігається таких показників. Максимум, це що чую, це десь до 100 по діючій речовині азоту. От, конкретно, якщо <clears throat> переглянути по продуктам, то це десь максимально 1,5-2 центнера такого добрива, як карбамід. Чому карбамід? Тому що це набагато спрощує, скажімо, по-перше, це всім відоме добриво, кожен аграрій прекрасно знає, як з ним повестись технологічно. По-друге, це одне із самих на зараз доступних видів добрива по азоту. Відповідно, кожен розраховує свої можливості і вибирає гібрид під себе. Якщо коротенько по ситуації, то так. Прошу переглянути, якщо можна вивести на екран нашу таблицю із результатами по врожайності наших ключових гібридів МАС 24C і 25F, це ФАО 250 і 280. От чому вибраті ці два гібриди? Тому що це самі популярні в нашому центральному регіону. От, вони мають такі, якби, максимально пластичні властивості. 25F більш екстенсивного напрямку, 24 це більш інтенсивного напрямку. Якщо ви звернете увагу на показники по врожайності і по вологовіддачі, то видно, що практично можна сказати, що кожен гібрид індивідуально треба підбирати, і кожен гібрид, поведінка в даному господарстві, навіть в межах одного району, може бути різна. 25F від 7 тонн, так само до 117 центнерів на гектар ми бачимо по врожайності. Відповідно, різниця майже в 4 тонни. Це говорить про те, що не завжди якби сам гібрид може бути або дуже поганим, або дуже гарним. Просто треба, завдячуючи нашим фахівцям, підійти до вибору гібриду, звернути на всі передумови перед тим, як поставити остаточну крапку в виборі і прийняти рішення. Чому я там в чаті зустрічалися питання, і я давав відповідь, що краще було б, коли ви б звернулися до наших представників в тій чи іншій області, то тільки це мав на увазі, що кожен представник знає ситуацію, яка в тому чи іншому районі оптимальна, який гібрид туди максимально підійде. Тому що погодокліматичні, ґрунтові зони, вони зараз наскільки все змінюється, плюс сівозміна перенасичена буває в деяких господарствах, тільки це мав на увазі. Так що Ми абсолютно не ухиляємося від відповіді під час вебінару, просто давав паралельно контакти наших представників для більш детальної і виваженої інформації. У мене все.
Стас, будь ласка, розкажіть про ваш регіон.
Мене чутно, так? Всім доброго дня.
Так, чутно.
Шановні присутні, учасники семінару. Ще раз представлюсь, мене звуть Станіслав, я відповідаю за Південно-Східну Україну, конкретно за продажі в цьому регіону. Що стосується ситуації конкретно по нашому регіону, то, як ви знаєте, традиційно він більш посушливий по умовам, але минулий рік був достатньо складний не тільки для центральної і західної України, але також для південного регіону, в тому числі, тому що ми також мали проблему з опадами в період збирання кукурузи і питання по вологовіддачі. В більшості своїй все ж таки товарні посіви кукурузи клієнтам вдалося зібрати в доступній вологі там в середньому там 17, 18, 19%, але звичайно, що там до 20, але звичайно, що залишились деякі посіви, які навіть там в Кіровоградській області збиралися вже фактично в грудні місяці. Що стосується результатів по урожайності, то, звичайно, це все залежало від регіону. Здебільшого, одна з найкращих областей по урожайності, як завжди, залишається Кропивницька область, тому що, як показує практика, більш придатні умови для вирощування кукурузи, відкриття її потенціалу врожайності і тому подібне. Що стосується Одеської і Миколаївської області, Дніпропетровської, то Одеській і Миколаївській області в більшості своїй кукуруза висівається буквально в декількох районах по кожній області. В північній частині області, де ще є можливість вирощування кукурузи як такої, є той поріг рентабельності, який допустимий для її вирощування. Так? І, звичайно, що по Дніпропетровській області також є частина районів, яка ще висіває, але при цьому є, мабуть, ще відсотків 40 області, так, які межують з Донецькою областю, Луганською областю, які вже не висівають кукурудзу, ну, за рахунок того, що достатньо посушливі умови її вирощування. Що стосується посівної кампанії на наступний сезон, то після того, як всі восени якби столкнулися, так скажемо, з цією проблемою по вологовіддачі, то, звичайно, що планів як такових не було на посів кукурузи, і всі вважали, що будуть змінювати посівні площаді кукурузи та інше, але при тому, при всьому, все-таки на даний момент ми бачимо, що динаміка покращилася, що більшість товаровиробників все-таки залишає кукурудзу як культуру в своїх посівних площадях.
Десь додає, десь зменшує, але при цьому і ми бачимо це по попиту на саме насіння, тому що ситуація восени була одна, але зараз, вже починаючи з січня місяця, більшість компаній, більшість виробників, господарств, холдингів почали все частіше вже цікавитись кукурудзою та її замовляти конкретно. Що стосується самих замовлень, то, звичайно, зараз перші замовлення там максимально більше роблять крупні компанії, холдинги, середні господарства, і, як ми бачимо, скоріш за все, що невеликі фермерські господарства також будуть вже робити замовлення на кінець лютого, початок березня місяця. Що стосується наявності вологи, навіть в південних областях України, то її більш чим достатньо для посіву кукурудзи. Всі це прекрасно розуміють. Тобто, якщо раніше базово рахувалося там порядка 130 мм в метровому шарі ґрунту було хоча б мінімальна кількість опадів для того, щоб мінімальна кількість вологи, яка потрібна для взагалі посіву, там розглядання посіву кукурудзи, то на даний момент вона складає там 150, 170, 200, навіть там містами 250 мм. Це говорить про те, що ми маємо чудові умови для посіву кукурудзи і можемо розраховувати на гарний результат стосовно там потенціалу врожайності і всього іншого. Що стосується вибору кукурузи в сегменті ФАО, то він, звичайно, змінився. Більшість господарств, які висівали ФАО, там, наприклад, 350 і більше, зараз переглянули свою політику стосовно виборів гібриду, і всі приймають рішення використовувати гібриди якраз таки з ФАО там 250, 280, в районі 300. Що стосується результатів, хотів би попросити слайд з результатами. Якраз для цього семінару ми вибрали сегмент ФАО наших гібридів, це топові гібриди компанії, це MAS 24C ФАО 280 і MAS 25F ФАО 250. Тобто це одні з кращих гібридів, які підійдуть для всіх критеріїв південно-східного регіону. В першу чергу два гібриди універсальних, тому що якщо говорити за 24C, це гібрид більш під інтенсивну технологію, а 25F у нас гарно себе зарекомендує в посушливих умовах, навіть на півдні Одеси, там, півдні Миколаївської області. Тобто це якраз гібрид для більш екстенсивної технології, і при цьому він дуже гарно перестає засуху. Тобто, тому таким чином рекомендація стосовно придбання гібридів нашої компанії, все-таки ми хотіли рекомендувати ці гібриди, які перевірені вже часом, вони вже не перший рік в нашому портфоліо, вони себе гарно зарекомендували, і також вони в базовій протруйці вже мають максимальну комплектацію стосовно фунгіциду, інсектициду, стимулятора росту. Тобто ви отримаєте готове рішення для свого поля стосовно вирощування кукурудзи. Звичайно, що сезон продажів і сезон попиту змістився, враховуючи наші зараз непростий час, звичайно, так, і всі хочуть відкладати це питання на потім, але при цьому, я ж говорю, все-таки динаміка позитивна.
Вже є безліч замовлень на насіння кукурузи, як від крупних господарств, так і середніх і малих. І ми плануємо, що дійсно більшість замовлень також ще буде у березні місяці, тому що все більше господарств приймають рішення використовувати кукурудзу в сівозміні, навіть ті, які вже там категорично її не планували там сіяти осінню, отримуючи там велику влагу від збирання, але цей етап ми всі пережили, фермерське господарство також, все-таки більшість змогла реалізувати цю кукурудзу, досушити якісно і таким чином закрити всі ці питання. В цілому по моєму регіону, мабуть, все. Якщо є якісь запитання, то пишіть їх, будь ласка, в чаті, я з задоволенням відповім. Дякую.
Дякую, Стас. Ксенія, будь ласка, розпочинайте вашу доповідь.
Так, дякую. Я зараз прокоментую ситуацію по західному регіону. Щодо такої суттєвої відмінності в сезоні продажів, то, як вже було зазначено попередніми спікерами, це суттєве відтермінування як продажів, так і закупки насіння. І лише зараз у нас відбуваються такі максимально активні перемовини, вибір продуктів. Не буду повторюватися, сьогодні все ж таки аграрії звертають увагу не менше ФАО для західного регіону. Це теж дуже актуально саме у зв'язку з тим, що даний регіон є більш вологозабезпеченим в порівнянні з центральною Україною і південною Україною. Тому вибір гібрида також стоїть дуже, дуже важливо для даних аграріїв. Щодо посівних площ, то хочеться все ж таки відмітити, що якщо не брати до уваги в те, що в цілому в 2022 році посівні площі в Україні були зменшені, ми орієнтуємося на показник 0,8 мільйонів гектарів кукурудзи було зменшено, то якщо розглядати все ж таки всі області, які відносяться до західного регіону, починаючи від Житомирщини до Львівщини і Закарпаття, то всі області показували цієї посівної кампанії, тобто 2022 року, приріст. Ми розуміємо, що в цілому все ж таки області західного регіону трошки менші за виробництвом кукурудзи в порівнянні з центральним регіоном, там Чернігівською, Київською областями, але тим не менш дані всі області показують ріст. Тому, як кажуть, сьогодні наша команда західного регіону активна, вона вся на містах. Ми намагаємося максимально задовольнити потреби наших клієнтів, а, як кажуть, гектари буде вже рахувати Держстатистика. Це якщо все ж таки до посівної кампанії, але ми також фіксуємо, що Були деякі сумніви у наших клієнтів, були клієнти, які там ще пару місяців тому 100% відмовлялися від даної культури, але зараз вони 100% змінили свою думку і повертаються все ж таки до кукурудзи. Є господарства, які і не змінювали, і навіть маючи не самі найкращі показники по вологості і навіть врожайності, восени вони все одно не відмовлялися від даної культури, тому вони йшли з цим. Є, а вже ж клієнти, які на сьогодні, наприклад, там відмовилися від вирощування даної культури. Але, як кажуть, ще є як мінімум там 2 місяці, півтора місяці, коли все ж таки можна ще прийняти рішення і звернутися за вибором за гібридом. Щодо все ж таки гібридів, які і даних показників по врожайності західного регіону цього року, прошу вивести більш таблицю з результатами, то хочеться відмітити, так, ця збиральна кампанія пройшла за досить несприятливими умовами. Це фіксували і південні регіони, то ми розуміємо, що в західні регіони постраждали саме з кількості опадів найбільше. Тому так ми можемо констатувати, що цей рік був, мабуть, один з найвологіших, і показники вологості також були вищі, десь приблизно на 2-3% там в середньому. Але ця тенденція, все ж таки хочеться відмітити, що ця тенденція є по всіх брендах кукурудзи, не лише по там кукурудзи компанії MAS Seeds. Також щодо даних для західного регіону, також є дуже такими хорошими два наших відомих гібрида, які були зазначені попередньо, MAS 25F і MAS 24C. Це гібриди, один з яких є більш екстенсивною, інший більш інтенсивною технології. Розуміємо, що в порівнянні вже ж з центральним регіоном і південним вологість в західних регіонах дещо вища. Так, наприклад, якщо ми розглядаємо 25F, в залежності від області, середній показник врожайності складає від 77 до 105 центнерів з гектара, при вологості від 22 до 26. Якщо розглядаємо гібрид MAS 24C, це гібрид, який показав свою врожайність цієї збиральної кампанії на рівні від 83 до 124 центнерів з гектара, при вологості також від 20 до 26. Тому все ж таки дані гібриди є досить привабливими з тим ФАО, який сьогодні є досить популярним, тобто ФАО 250-280. Тому, будь ласка, розглядайте ці можливості, але, як вже було зазначено, ці гібриди протруєні нашою інноваційною технологією, тобто у складі мають біостимулятор, інсектицид і фунгіцид, тобто це все ж таки додаткова запорука успіху саме у таких менш сприятливих умовах при коливанні температури при посіві, а також при все ж таки більших опадах і вологості. Тому ця інформація від західного регіону. В мене все. Якщо є запитання, будь ласка.